Найкраще місце на землі, бо у нашому Цумані є все, що потрібне для щастя людини. І ліс, і луки, і наша річка Путилівка, і саме головне – наші люди. Ну що, за старим звичаєм цуманським, давнім, придавнім, станемо, помолимося Богу. Ще сьогодні свято святого СтрІТЕННЯ, то давайте помолимося Богу.
Боже, поблагослови цей обід всі на цілий рік.
Про білу хату, про наше селище.
Де річка Путилівка біжить у Дніпро,
Ось тут і лежить моє рідне село, а там біла хата у центрі села, де мама сумує, мене вигляда.
Що Цумань – це селище розумних людей, того що у слові Цумань є корінь ум, а ум – це розум. А якщо багато розуму, то треба додати ань.
І ти колискою, озер озер і синій зір, для мене стати піснею, Волинь моя, краса моя, земля моя, сонячна.
Що дуже добре, що ми в таке святе свято, рокове свято, зібралися. Хай не всі, але хто зміг, хто приїхав. І ми зібралися. І ми цією піснею і побажаємо собі, і нашим цуманцям, де б вони не були, чи в Росії, чи в Америці, чи в Україні, чи де б наші цуманці не є, чи в Італії, чи в Канаді, чи в Португалії, хто де є, хай Бог дає їм здоров'я, і хай їм буде добре. І ми побажаємо те, що співається у цій
пісні.
Зозуле
На кой мені літ, на кой мені літ, зозуле моя, щоб я у 100 років ще чув солов'я.